У селі жити краще, ніж у місті, твердо переконані жителі Каїр Горностаївського району. Головне – чітко визначити, що треба зробити в першу чергу, аби умови проживання були не гіршими, ніж у місті, а сільський колорит зберігся. Каїрчани – люди гостинні та привітні. Своїми секретами та досвідом діляться охоче, розповіли нашим журналістам, як звичайне херсонське село перетворюється на населений пункт європейського рівня.
Ясла-садок «Колосок» Каїрської сільської ради Горностаївського району заклад відомий і не лише тому, що був заснований майже піввіку тому, він став першим у районі дошкільним закладом, який потрапив до програми ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Ми вже зреалізували проект по дитячому садку, по дошкільній освіті. Це теж наш об'єкт. Затратили ми 158 тисяч на капітальний ремонт даху. Поміняли конструкцію, утеплили, там все таке інше. Да? І ще 142 тисячі додаткових ми виділили з бюджету сільської ради для того, щоб запустити четверту групу нашого дитячого садка.
Нині у садочку перебуває 90 дітей, власне, на таку кількість він і розрахований. А щоб задовольнити потреби всіх охочих, відкрили ще одну короткотривалу групу, де дітей готують до школи. Завідувачка закладу з гордістю показує затишні спальні, відремонтовані групи, кухню. Говорить, це не все. За рік заклад буде не впізнати.
Ще ми плануємо зробити заміну каналізації з наружної, зовнішньої каналізації, частина залишилася. Також ми хочемо, щоб поетапна заміна літніх павільйонів і теж, вроді би, війшли в проект на утеплення будівлі більше мільйона коштів. І це все ми хочемо, щоб в цьому навчальному році влітку це все впровадити в життя.
Таких закладів, як Каїрський ясла-садок у Горностаївському районі багато, втім на досягнутому не зупиняються, відкривають нові групи і нові дитячі садки.
Ми вже відкрили три садочки, вже ці садочки працюють. Мало, ну, то, що ми покращуємо саму роботу, от ми в Каїрах сьогодні, в Горностаївці, це покращено, краще відремонтуємо, там, добудовуємо. А крім того, у нас не було в трьох селах взагалі садочків, ми їх сьогодні запустили, вони вже сьогодні повноцінно працюють.
Єдине, що залишилось – вирішити питання із Червоноблагодатненською сільською радою, де й досі немає дошкільного закладу. Керівник району запевняє, проблема найближчим часом буде розв'язана. Вже знають, як саме. Тоді у всіх сільських радах району діятимуть заклади дошкільного виховання.